Андрій Сивий, перша київська сотня ОУН.
Звати мене Олексій Неділько, мені 50 років. Я ветеран війни в Афганістані, служив у прикордонних військах.
Олексій Соболєв, мені 30 років. Я працюю в інвестиційному банку.
Хочу сказати те, що Майдан, він не стояв за якихось політиків, за якусь владу для того, щоб комусь дати місця у правлінні країною. Перш за все, Майдан стояв за те, щоб кожен громадянин України мав вільне право вибирати собі президента на чесних виборах, щоб кожен громадянин України мав доступ до керівників влади.
Справа в тому, що у нас система, взагалі державна система, система влади і система відношень між суспільством і владою, між народом і владою ідеальна для тих, хто при владі, і нікудишня для тих, хто, ну, для народу, скажімо так.
За останні 20 років в нас була вже будь-яка влада, і останні 4 роки при владі було дуже багато людей, громадян іншої держави, тому все, що можна було знати про нас, інша держава знає, але не все знають громадяни про свою державу.
І в будь-який час міг запитати владу і виразити свої інтереси і свої побажання для того, щоб вони делегувалися в законах у творенні нової держави.
З одної сторони у нас є влада, з другої сторони у нас є суспільство, народ. І між ними існують якісь, скажімо так, відношення, якісь обов'язки, якісь, ну, скажімо, не буває відношень без обов'язків, да? Без зобов'язань.
Ми, люди, які проживаємо по всій території України, в різних місцях, у селах, у містах, найбільше знаємо ті проблеми і найбільше знаємо те, що нам потрібно для того, щоб будувати країну.
Якщо, наприклад, суспільство чи якийсь один індивідум, чи якась група людей із суспільства не бажають виконувати те, що потребує держава, що від них вимагає держава, що в держави є куча механізмів, ціла купа механізмів, щоб їх заставити це виконувати. Тобто є суди, прокуратура, міліція, налогова і всякі інші.
І сьогодні ми хочемо мати таку владу, яка б нам у цьому не заважала, а допомагала, як тільки можна.
А якщо влада не виконує свої зобов'язання перед народом, народ чи один якийсь певний індивідум може заставити якогось чиновника виконувати те, що він має робити, те, що він зобов'язувався робити, навіть не чиновника, навіть народного депутата, чи навіть не народного депутата, навіть голову сільської ради?
Такого механізму у нас немає.
Так, який стан речей в місцевому самоврядуванні, який бюджет місця, куди витрачаються наші кошти, хто їх розпорядник, все таке інше. Я вважаю, що треба повна публічність всього.
Ми хочемо сьогодні бачити таку владу, до якої б ми вільно могли прийти в гості. Ми хочемо бачити таку владу, щоб ми могли подивитися, чим володіє та чи інша людина, де вона має свої статки, як вона ними заволоділа.
Нормальним людям нічого ховати насправді. Ховати є лише бандитам.
Коли вони беруть на себе такі повноваження представляти український народ, то вони повинні знати, що вони будуть завжди являтися підконтрольними своєму народові.